Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару робочого світла від компанії PULSO, модель WLP-SB30A в червоному кольорі. Постачається ось такій упаковці комплект. В комплекті у нас металеве кріплення з фіксуючими гвинтами і також сама фара. Ось такий має вид фара. Тут встановлені три світлодіоди потужністю 10 Вт, тобто загальна потужність 30 Вт. Бачимо світлодіоди під ось такими лінзами встановлені. Корпус лампи металевий, є червона пластикова накладка, а світлодіоди закриває пластик. Задня частина бачимо в вигляді ось такого радіатора. Це є пасивна система охолодження, щоб світлодіоди не перегрівались. Під'єднується живлення як 12, так і 24 вольт з допомогою стандартних двох роз'ємів. Є нижня частина під кріплення, вона розрахована. Довжина лампи 122 мм, висота 115 мм, глибина 60 мм. Зараз ми фару під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує фара. Бачимо білий, білий колір світла. Заявлена кольорна температура 6000 Кельвін. Потужність, нагадаю, 30 Вт. Широкий кут розсіювання світла бачимо. І верхня частина, бачимо, чітко обрізається. Тобто можна навіть виставити світло-тіньову межу правильно, для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на дану фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.